Рослини влаштовані просто, вони починають життя з насіння, потім ростуть стебла, листя і пагони. З'являються квіти, але потім рослина зосереджується на виробництві насіння. На кожному етапі цього процесу рослина ефективно розподіляє енергію на ту частину, яка її потребує. Як тільки рослина переходить на виробництво насіння, цей процес іноді називають стрілкуванням, воно перестає витрачати енергію на що-небудь інше, включаючи утворення нових квітів. Видалення зів'ялих квітів – це обрізка відцвілих суцвіть, щоб рослина замість виробництва насіння знову почала формувати нові квіти. У більшості випадків це чудово працює. Багато однорічних квітів, таких як цинії, левиний зев і навіть базилік з іншими травами, добре реагують на цю процедуру. Однак у світі рослин є квіти, які дають лише одне стебло і одну квітку, тому їх обрізка насправді означає загибель рослини. Зазвичай нескладно зрозуміти, до якого типу відноситься квітка, інформація про це є на упаковці насіння або бирці рослини. Однак одностеблові квіти мають менший вплив на ваш сад, вони цвітуть обмежений час, тому варто задуматися, чи варто їх взагалі вирощувати. Найчастіше їх садять в садах для зрізання, де рослини швидко змінюють один одного. Ось кілька прикладів, на які варто звернути увагу. Стоку. Ця квітка, схожий на левиний зів, володіє самим насиченим ароматом серед всіх срезочних рослин, що робить його ідеальним для домашніх букетів. В останні роки з'явилося безліч нових сортів з ніжними пастельними відтінками. Півонія. Інвестиції в півонії завжди виправдані, навіть якщо ви починаєте з маленької рослини. Щороку воно буде збільшуватися приблизно на 30%, і це один з найнадійніших багаторічників, який з'являється щовесни. Хоча зів'ялі квіти можна видалити для естетики, це не призведе до появи нових бутонів. Півонії закладають нирки заздалегідь. Подсолнечник. Існують як одностеблові, так і розгалужені соняшники, але класичний соняшник, який ви бачите в полі, швидше за все, першого типу. Зрізавши його, ви не тільки позбавите білок і птахів їх улюблених ласощів, але й відправите рослина в величезну вазу на небесах. Краще дочекатися, поки насіння повністю дозріють і почнуть легко відділятися. Тюльпан. Іронія в тому, що тюльпани можуть повертатися щороку, але комерційні виробники висаджують цибулини заново, тому що для зрізання їм доводиться видаляти листя, які необхідні рослині для накопичення сил на наступний сезон. Навіть якщо залишити пару нижніх листків для живлення коренів, зрізання відцвілої квітки не змусить тюльпан зацвісти знову. Тюльпани – класичний приклад одноразового квітки. Аліуми. Ці квіти, родичі цибулі, зазвичай продаються у вигляді цибулин.
Вони виростають високими, іноді до 4 футів, і дають одну величезну кулькову квітку, яка може досягати 10 дюймів у діаметрі. На жаль, їх обрізка не дасть ніякого ефекту, крім позбавлення саду красивого і довгоквітучого рослини. Гладіолус. Ці представники сімейства високих і колосовидних, куди також входять дельфініуми і живокіст, радують яскравими відтінками і високими квітконосами. Птахи і бджоли їх обожнюють, і якби можна було домогтися повторного цвітіння, сад був би повний гладіолусів. Але вони одностеблові, тому обрізка марна. Мальва. На відміну від гладіолусів, ці високі квіти мають більш м'яку форму, але зберігають ту ж особливість – одне стебло, що робить їх обрізку безглуздою. Целозія. Купувати всього один екземпляр в розпліднику несправедливо по відношенню до цієї фантастичної квітки. Целозія буває двох видів – перевидна і гребінчаста. Особисто мене приваблює друга, але обидва варіанти приголомшливі і бувають найяскравіших відтінків. У моєму саду всі запитують про них. На жаль, багато сортів одностеблові, тому їх цвітіння в саду обмежене, насолоджуйтесь, поки вони є.